Робоча поїздка народного депутата України Олександра Качури в місто Конотоп була насиченою і багатою на зустрічі. Нардеп побував у декількох закладах освіти і перевірив сховища на відповідність нормативам та критеріям, оскільки саме в начальних закладах повинна бути чітка відповідальність за безпеку дітей.
У нас у місті чотирнадцять закладів загальної середньої освіти, з них шість закладів вже вийшли на змішану систему освіти. Це значить, що частина дітей виходить і проводиться з ними навчання офлайн, частина дітей залишаються вдома, тому що сімдесят вісім відсотків батьків, згідно опитування, виявили бажання у дистанційній формі навчання. Станом на сьогодні проводиться майже щотижня, а навіть і двічі там на тиждень проводиться серед батьків опитування, і картинка міняється. Ті, хто залишалися на онлайн, виходять офлайн, і тому ситуація змінюється. Одні а, класи виходять, другі в цей час навчаються дистанційно, адже не всі наші укриття у закладах а, готові прийняти а, у всю кількість учнів, яка є у закладах.
Олександр Качура відзначив самовідданість освітян і зауважив, що вони багато чого роблять не завдяки, а всупереч обставинам. Безумовно, певні проблеми є, але те, що конотопські освітяни зробили за три місяці при беззаперечній підтримці міської влади, заслуговує на повагу і підтримку.
Хотілося, щоб бомбосховище було зразкове. Ми його зробили за три місяці, почали червень, липень, а в серпні в нас воно вже було зроблене. Ну, хотілося ще дообладнати біотуалетами або туалетом. А так все взагалі у нас в порядку.
Народний депутат пообіцяв обговорити нагальні питання з міністром освіти та профільним комітетом Верховної Ради України. За участю міського голови Конотопа Артема Семеніхіна Олександр Качура провів нараду з керівництвом теплопостачальних організацій. А це у нас «Теплогарант», Д П «Авіакон» та «Тепловодопостач». На нараді йшлося про те, що у середньому по підприємствам тепловодозабезпечення, підприємствам комунальної власності зафіксовано готовність до опалювального сезону майже на дев'яносто п'ять відсотків. Це перевірка котлів, котелень, лічильників, утеплення мереж тепло- та водопостачання, закупівля генераторів безперебійного живлення, підписання актів готовності тощо.
Завдяки роботі, злагодженій роботі нашої команди, ми входимо в теперішній опалювальний сезон, незважаючи навіть на те, що є загроза з боку країни-агресора, більш впевнені навіть, ніж попередні часи. І це завдяки в тому числі тому, що нам вдалося першими в Сумській області почати втілювати в життя нашу, до речі, програмну ідею – це встановлення котелень на альтернативному паливі.
Звичайно, що ми ще залишаємося поки що залежними від газу, невідомо, що як буде. Московська Федерація стріляє по об'єктам критичної інфраструктури, але тим не менше ми готуємося до нормального життя.
Олександр Качура відзначив правильність рішення про перехід на альтернативні джерела енергії і подякував конотопцям, які роблять все, аби забезпечити теплопостачання в період війни.
Сьогодні за моєю ініціативою відбулася нарада з керівниками підприємств, які забезпечують тепло домівки мого рідного міста Конотопа. Проінспектував також нові котельні. Мене запевнили, що все необхідне для розпочатку опалювального сезону є. Так, є проблеми, про які я не можу на сьогоднішній день говорити, тому що це питання безпеки. Ми бачимо, що наш ворог атакує підприємство критичної інфраструктури. Завдання намічені є, план вирішення цих питань також є. Тому я маю надію та будемо робити спільно все для того, щоб ми цей опалювальний сезон пройшли достойно і щоб в кожній квартирі, в кожному будинку нашого міста було опалення, щоб там було тепло, світло і щоб там завжди були посмішки наших людей від того, що вони знаходяться в тих же умовах, не гірших, ніж це було в попередні роки.
Не залишив без уваги народний депутат і центр переселенців. Він відзначив важливість того, що наше місто стало другим домом для українців з усіх областей України. Олександр Качура з задоволенням поспілкувався з людьми і впевнився в тому, що вони почуваються тут як вдома.